Всім привіт! Встановляємо ось такі кріплення для балконів. Один встановили вже. Зараз встановлюємо наступний. Тут потім будемо кріпити балкони. Працюємо, працюємо. Ось такі кріплення. Ось це все. Так, всім привіт, слава Україні! Зробили ось такі кронштейни. Таких 100 штук кронштейнів я розрізав. Хлопці тут зварили. Ось такі кріплення для балконів. Ось тут 40 штук. Ось тут, ось так це все. Я розрізав з кутника такого. Просверлили отвори, нарізали всередині різьбу. І це все буде ось тут таким мечиком. Ось так нарізаємо ту різьбу. Цьому. Тут ці стоять, чекають, ось тут просверлюємо. Робимо отвір. Просверлюємо отвори. Тоді ось тут робимо, нарізаємо різьбу. Ось так. Потім робимо такі кронштейни. І отут ще 100 таких штук. Тут і тут. Це все порізали, наготували і працюємо. Працюємо. Тут на балкони нарізали. І ось так. Ще багато-багато роботи. Працюємо. Ось так це все виглядає. Красота. Така красота. Ось так.
Так, тут є в районі 300 таких кронштейнів. І ось тут. О, це якраз кріплення. Ті кронштейни, ті балкони будуть кріпитися на ті кронштейни. І отут ще таких 200. І всередині таких 300. Того це є 500. І таких во пластин я зробив 1000. І треба буде ще 500 таких зробити. І потім на наступний блок ще 1000. Що працюємо. Ось тут ціла купа балконів, кріплення, перила. Ось тут кріплення, перила. Це все працюємо, робимо, і потім їдемо і встановлюємо. Ось так. Всім привіт! Ось майже вже завершую. Тут лишилося останніх 30 просверлити отвори. Тут вже 150 таких лежить просверлених і нарізана різьба. Тут останніх 200 залишилось. І планки. І ось тут тих потрібно ще сотні нарізати різьбу. Ставимо і будемо нарізати далі різьбу. Ось так працюємо. Працюємо. О, а тут вже з такої труби нарізав кріплення, якраз які будуть проставки між. Буде ця пластина, потім буде ось ця проставка і ось це кріплення. Цей кронштейн. Ось так буде виглядати. О, це на наступні балкони. Це і треба буде ще нарізати ось таких 1000 штук. Поперечки. Отут є 6-метрові.
Ось такі. І дванадцятка. Потрібно буде ось ті поперечки нарізати 1000 штук до наступного блоку. Ось тут. Так що буду різати. Працюємо далі. Працюємо, виготовляємо балкони, кріплення, перила і все решта. Ой, у нас трошки дощик. Працюємо, виготовляємо і потім їдемо на об'єкти і встановлюємо. Ось так. Всім гарного дня, слава Україні! А я далі до роботи. Не забувайте донатити на ЗСУ. Па. Всім привіт! Доброго вечора. Тут такі кораблики зробили. Завтра тут фестиваль буде. Ось такі кораблики. І можна буде на них покататися. Ось так виглядає. Як вам?